Серед високих смерек, туману і гірських потоків у самому серці Карпат є місце, де ведмеді знов вчаться довіряти. Це реабілітаційний центр бурого ведмедя, розташований у національному природному парку Синевир. Тут живуть ті, кого колись тримали в клітках, хто роками не бачив неба, хто боявся людей. Але тепер вони мають простір, турботу і свободу. Цей центр не зоопарк. Тут не виставляють тварин на показ. Тут лікують, слухають, дають час. Це місце як лісова лікарня для душі. І кожен ведмідь тут не просто тварина, а особистість зі своєю історією. Бурий ведмідь – найбільший наземний хижак України. Але слово «хижак» не означає «страшний». Це означає сильний, незалежний, важливий для природи. Ведмідь може важити до шестисот кілограмів, а стоячи на задніх лапах, буде вищим за двох дорослих людей. Але попри це він дуже обережний, сором'язливий і зазвичай уникає людей. В Україні бурі ведмеді мешкають переважно в Карпатах. Їх залишилось дуже мало, лише двісті-триста особин. Вони занесені до Червоної книги. Їхнє середовище зникає через вирубку лісів, а самі ведмеді часто стають жертвами браконьєрів або потрапляють у неволю. Ведмідь всеїдний. Він їсть ягоди, горіхи, коріння, рибу, комах, іноді навіть падло. Має надзвичайно чутливий нюх, може відчути мед за кілька кілометрів. Ведмеді риють барлоги, впадають у сплячку, граються, вчаться, вони розумні, пам'ятають стежки, розпізнають голоси, можуть відкривати замки. Це не просто тварини, це мислячі істоти. Не всі ведмеді народжуються в лісі, деякі у клітках. Їх купують для розваг, тримають біля ресторанів, у цирках, у приватних зоопарках. Їх годують неправильно, не дають рухатись, змушують виступати. Вони не бачать неба, не знають, що таке дощ, не можуть бігати чи купатися.
Реабілітаційний центр у Синевірі створений саме для таких ведмедів. Його відкрили у дві тисячі одинадцятому році. Тут ведмеді отримують другий шанс. Їх не змушують нічого робити. Їм дають час на адаптацію, на спокій, на відновлення. Вольєри в центрі – це не клітки. Це великі ділянки лісу, від пів гектара до гектара. Там є барлоги, водойми, дерева, кущі. Ведмеді можуть рити, купатися, ховатися, гратися. Їх годують натуральною їжею. За ними стежать ветеринари, з ними працюють зоологи, але головне, їм не заважають бути собою. Бубочка – перша мешканка центру. Її привезли з Донецька. Раніше вона жила в клітці, де не могла навіть розвернутися. Тепер має гектар лісу, нюхає квіти, грається з іншими. Форзік – велетень із Києва. два і три метра зросту, сто вісімдесят кілограмів. Його тримали в бетонному вольєрі. Тепер він риє барлоги, купається, має друзів. Фрод приїхав із Будапешта. Боявся всього, навіть листя. Тепер досліджує територію, став спокійним і цікавим. Маша тиха ведмедиця з Луганська. Довго не довіряла людям. Тепер дозволяє себе фотографувати, купається і харчується. Потап і Міша – нерозлучні друзі. Їх привезли в один день. Потап був наляканий, Міша слабкий. Тепер граються, риють барлоги, сплять поруч. Маша номер два раніше агресивна, уникала контакту. Тепер спокійна, іноді грається з іншими. У центрі зараз мешкає двадцять один ведмідь. У кожного свій характер, свої звички, свої улюблені місця. Один любить купатися, інший рити ями, третій просто лежати на сонці. Деякі ведмеді дружать, інші тримаються осторонь. І це нормально, бо тут їх не змушують бути однаковими. Кожен день у центрі – це спостереження, турбота і підтримка. Ветеринари перевіряють здоров'я, зоологи аналізують поведінку, працівники готують їжу. Але найважливіше – це тиша, простір і повага.
Тут ведмідь не об'єкт, тут він господар лісу. Іноді ведмеді навіть починають довіряти людям, підходять ближче, дивляться в очі, сідають поруч. Це не дресура, це довіра, яку не можна купити. Ми не можемо всіх ведмедів поселити в лісі, але ми можемо змінити ставлення, не підтримувати цирки з тваринами, не фотографуватись із ведмежатами на курортах, не мовчати, коли бачимо жорстокість. Ми можемо приїхати в Синевир, побачити ведмедів, розповісти про них друзям, намалювати їх, підтримати центр. Бо кожна добра дія – це крок до світу, де тварини не бояться людей. І ще, ми можемо вчитися у ведмедів терпінню, силі, спокою, вмінню починати знову. Уявіть, ведмідь, який усе життя провів у клітці, вперше ступає на м'який мох, вперше чує шум вітру, вперше купається у справжньому озері і вперше не боїться. Це не казка, це Синевир. Це ведмежі історії, які стали реальністю. І кожна з них про надію. Бо якщо ведмідь, який боявся всього, навчився довіряти, значить і ми можемо змінити світ. Почати з малого і зробити велике.